Сьогодні ми вивчимо тринадцять англійських ідіом. Вони є суперважливі і теж дуже і дуже вживані. Тому однозначно заохочую вас їх запам'ятати та вживати. Проте, якщо ви, бува, ще не підписалися на цей канал, тоді ось там внизу є червона кнопка. Клацайте, аби не прогавити жодне відео. Перша ідіома нашого списку – це It's all in your head. Ще разок. It's all in your head. Це лише в твоїй голові. Це лише твоя фантазія, або не накручуй себе, ти себе сам накручуєш. Коли ви захочете сказати ось так англійською, в них є сталий вираз, стала ідіома. Тому запам'ятайте, будь ласка, цю ідіому, і щоразу, коли захочете комусь сказати, що це лише в твоїй голові, це лише в твоєму розумі, то кажіть перше It's all in your head, це лише в твоїй голові, або It's all in your mind. Mind – це розум, а head – голова. Розрізняйте, запам'ятайте. Друга ідіома нашого списку – це all shook up. Слово shake ви знаєте, трясти, shake. Shake up якось можна перекласти як трясти вгору. Але коли ми кажемо all shook up, це означає увесь трясусь. Тобто, коли ви перехоплені духом в позитивному чи в негативному відношенні, приміром, ви почули якусь жахливу новину, і ви прибігаєте і кажете, я весь трясусь просто. Це від негативного чогось. Або ж навпаки, ви почули про щось позитивне, і ви кажете, я ж весь трясусь, наприклад, від радості чи від іншої позитивної емоції. Тоді кажіть I am all shook up. I am all, я повністю shook up, трясусь. І я повністю трясусь. Ми, по суті, в Солов'їній теж так кажемо, тому нам, принаймні мені, ця ідіома є дуже близькою, мені її бракувало, я теж хочу її вживати. Тому кажіть I am all shook up, я весь трясусь. Третя ідіома нашого списку – це not all there. Not all there. Буквально перекладається як не всі там. В неї не всі там. В сенсі, що в неї не всі вдома. Зрозуміло. Тобто в людини є певні проблеми з головою. Тому англійською, коли треба буде ось таке сказати, кажіть, будь ласка, not all there. Не всі там, не всі вдома. Буквально. В реченні. Unfortunately, на жаль, unfortunately, she's not all there.
She's not all there. На жаль, але в неї не всі вдома. Зрозуміли? Я згіден з тим, що ми не часто це будемо вживати, але погодьтеся, що будуть ситуації, коли потрібно буде зрозуміти. І щоб не бути бовдуром і не дивитися незрозумілим поглядом, що нам сказав американець, краще її запам'ятати, цю ідіому, і нехай вона буде в нас в пасивному словнику. Однак, якщо ви зможете вживати від сьогодні і надалі, це буде прекрасно. Четверта ідіома нашого списку – це for all I know. For all I know. Наскільки я розумію. Можете починати речення своє таким чином. Приміром, наскільки я розумію, він і чи вона, і так далі. For all I know. В реченні. For all I know, she broke up with him. For all I know, she broke up with him. Наскільки я розумію, вона розійшлася з ним. Чому б ні? Чому б не урізноманітнити своє мовлення і не додати цю ідіому до свого списку? For all I know. Наступна ідіома нашого списку – це all in a day's work. Усе в щоденній роботі. Це якщо буквально перекладати, однак ми так не скажемо, ми скажемо, що це є рутинною справою для неї. В негативному відношенні часто. Тобто, о, вона мусить там прибирати за ним, о, це вже рутина для неї. Як же це сказати англійською? І ви бачите, що це буде all in a day's work. Приміром в реченні. When you are a nurse, коли ти є нянею, when you are a nurse. Cleaning up vomit, прибирати нудоту, чи прибирати, ну, після, розумієте чого, is all in a day's work, є рутинною справою для тебе, чимось нормальним, чимось, що часто трапляється. It's all in a day's work. Запам'ятайте цю ідіому, тому що вона дуже крута і іноді хочеться класно висловитися англійською. І, власне, ця ідіома допоможе вам це зробити. To pull out all the stops. Зробити усе можливе, або, як ми кажемо, як ми полюбляємо казати, вичавити усі соки. Вживаєте? Я вживаю особисто, тому ця ідіома для мене супер важлива. To pull out all the stops, тобто зробити усе можливе. Розглянемо в реченні. They pulled out all the stops. Вони вичавили з себе усі соки, вони зробили все можливе. They pulled out all the stops for their daughter's wedding. Для весілля доньки, для того, щоб приготуватися до цієї події. They pulled out all the stops. Вони зробили усе можливе, або вони вичавили усі соки. Запам'ятайте та вживайте. Free for all.
Free for all. Без правил або вседозволеність. Коли ви захочете сказати, що це є гра без правил, або що це є вседозволеність, тоді вживаєте free for all. Приміром речення. The fight on the basketball court turned into free for all. Боротьба на баскетбольному майданчику обернулася в гру без правил або в ситуацію, в якій є вседозволеність. Важке речення насправді. Але пам'ятайте, що free for all означає вседозволеність або без правил. Give your all. Віддай своє все. По суті, ну ми так не будемо перекладати, ми скажемо, що повністю присвяти себе, повністю віддай себе чомусь. Дуже-дуже хороша ідіома, я раджу запам'ятати. Give your all. Приміром, give your all to this project. Повністю віддайся цьому проекту. Give your all to this project. Наступна ідіома – це all ears. Буквально усі вуха. Приміром, хтось до вас спілкується і ви хочете сказати, що я тебе уважно слухаю. I'm listening to you. М, не дуже цікаво. Можна, але цікавіше сказати I am all ears. I am all ears. Тобто я є всі вуха буквально, але означає це насправді я тебе уважно слухаю. Тому урізноманітнюйте своє мовлення, вживайте, будь ласка, цю ідіому, тому що, по-перше, вона класна, по-друге, я теж її вживаю, і вона урізноманітнює ваше мовлення. Тому запам'ятайте, що I am all ears – це означає я уважно тебе слухаю. Наступна ідіома українською звучить так. Не став всі яйця в один кошик, тому що можеш втратити. Розумієте її суть? Я думаю, що ви навіть її вживаєте. Англійською насправді дуже просто. Don't put all your eggs in one basket. Don't put all your eggs in one basket. Не став усі свої яйця в один кошик. Як в українській, так і в англійській аналогічно. І останнє, що нам потрібно вивчити, це all yours. Увесь твій. Часто це в романтичному плані вживається, наприклад, весь твій коханий чи твоя кохана, звертаюсь до тебе і бла-бла-бла. Але іноді часто в неформальних розмовах ми в українській навіть так кажемо. Приміром, ми сильно чекали зустрічі з якоюсь людиною, ця людина була дуже зайнята, потім вона приходить і каже: "Окей, all yours, тепер я весь твій. Кажи, що ти хотів мені сказати. All yours." Чому б ні? Чому б не вживати? Отож, сподіваюся, що це відео було корисним. Якщо ви початківець, тоді ви можете отримати мій курс з вивчення англійської для початківців чи для середнього рівня. У мене є багато курсів. Там внизу в описі ви можете більше дізнатися. По суті, теж можете вивчати англійську мову за допомогою таких відеоуроків в простий невимушений спосіб.
Якщо ви не підписалися ще на мій інстаграм чи на мій канал в Ютубі, можете це зробити. Там є червона кнопочка. Підписуйтеся, аби не прогавити жодне відео. І не забудьте залишити вподобайку, якщо вам сподобалося це відео. До зустрічі!